Чи є можливість повернути викрадені гроші? Як змусити злодіїв відшкодувати збитки? І що робити, аби винуватець не уник покарання? Про все це просто зараз буду говорити з гостем студії Андрієм Приходьком. Він адвокат і доктор юридичних наук. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю студія.
Людина, яка постраждала через шахрайські дії, хоче часто не просто покарання для злочинця, який його чи її ошукав, а хоче й повернення своїх грошей. От відповідно, чи можливо це, чи можна розпрощатися?
Дуже гарне, да, питання. Дивіться, я хочу, щоб всі розуміли, що фактично все шахрайство, яке там відбувається, базово можна розділити на дві групи. Перша група – це примітивне шахрайство, мається на увазі без інтелектуального елементу. Наприклад, я не знаю, людина дуже потребувала кошти, в OLX написала оголошення, ну, що вона, наприклад, продає iPhone, новий iPhone там з 50% скидкою. От, і виманила там з якихось людей, ну, я не знаю, якісь невеликі гроші на свою особисту картку, або на свій ФОП, або на ті реквізити, які можна встановити. І, ну, реально в таких от побутовому шахрайстві злочинця зловити можливо, довести його вину можливо, і, відповідно, притягнути таку особу до відповідальності також можливо в суді. І якщо у нас є особа, вину якої встановлено, то в кримінальному процесі подається цивільний позов на ту суму, яку людина втратила, плюс відсотки, плюс витрати на адвоката, плюс витрати на судові збори і так далі, плюс, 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 і з'являється цивільний позов. І оця людина, яка буде визнана вироком суду винуватою, позов буде задоволений, і тоді цей позов передається до виконавчої служби і стягується з особи при умові, що в неї реально є що стягнути. Тобто в неї повинно...
А якщо нема що стягнути?
А якщо немає що стягнути, то, ну, ви не стягнете. Ну, немає механізму. Якщо у людини нічого немає, ніяких коштів, ви не стягнете кошти. Тобто, якщо у людини немає офіційного доходу, якщо в неї немає жодного майна, якщо в неї немає будь-яких, ну, їй заблокують картки, їй наложать арешти на рахунки, які можуть бути в майбутньому відкриті, їй можна зробити заборону виїзду за кордону, але якщо в людини немає що забрати, то ви цього не заберете. Більше того, існує в Україні процедура банкротства, в тому числі фізичних осіб. Якщо сума боргу буде, там, по-моєму, якщо не помиляюся, 180 тисяч гривень плюс, то оцей боржник може офіційно ці борги списати і по закону буде нікому нічого не должен. Так? Друга категорія шахрайства – це високоінтелектуальне шахрайство. Там, де високоінтелектуальне шахрайство, Це такі яскраві приклади: це кол-центри, це торговля на біржах, це криптообмін, це що там ще з такого розповсюдженого, якась доставка товару з Китаю. Високоінтелектуальне шахрайство, воно націлено на
Бінарні опціони, можу ще підказати.
воно націлено на категорію осіб більш платоспроможних, тому що організація такого шахрайства вимагає певних ресурсів, певних затрат, і ті, хто це організовують, вони вже наперед ціляться на великі чеки, на людей, які мають багато коштів, і, відповідно, цю схему організовують більш грамотно. Зазвичай використовуються міжнародні елементи, наприклад, кол-центр в одній країні, а компанія, яка приймає кошти або реквізити в іншій країні. Це робиться для того, щоб встановити винних було складно, тому що навіть коли прийдуть в кол-центр в Україні, вони скажуть, що ми гроші не беремо, ми не знаємо де, нам платить там, яка, не знаю, американська компанія або китайська компанія за маркетинг. Ми робимо маркетинг і ми жодного відношення до кримінальних злочинів не маємо. І, відповідно, такі схеми, які побудовані більш інтелектуально, їх розслідувати дуже складно. Тобто, фактично, навіть якщо правоохоронці проведуть обшуки, допитають людей, ті матеріали, які вони там встановлять, їх буде недостатньо для того, щоб пред'явити комусь підозру і відправити справу до суду. Тому такі злочини розслідувати складно, але можливо. Якщо правоохоронцям це вдається, то те майно, яке перебуває в організаторів, їх зазвичай достатньо, щоб покрити левову частину тих грошей, які втратили люди. Більше того, частина 5 статті 190 передбачає ще й конфіскацію майна. Оце майно йде повністю в погашення тих зобов'язань, які, ну, тих коштів, які люди втратили фактично за рахунок цієї схеми.
Ви знаєте, а тут у мене постійно виникає запитання, от як ми там з вами ви говорили, я додавав там бінарні опціони, криптовалюта і так далі, торгівля на біржі. От як тоді убезпечитись в цьому плані? Ну, хочу я купити криптовалюту, чого мене обов'язково мають там кинути на гроші?
Ну, дивіться, насправді все дуже просто. Всі шахраї, вони всі керуються елементарною психологією людини. Кожна людина шукає там, де дешевше, кожна людина шукає там, де вигідніше. Але дуже, ну, більшість шахрайства вчиняється яким чином? Створюються якісь телеграм-канали, створюються сайти, які пропонують значно вигідніші, ніж на ринку умови. І людина бачить, Потім може бути ще кол-центр, який дзвонить менеджер, переконує вас по підготовленим скриптам продажів. Ви відправляєте свої гроші, і вони пропадають з кінцями. А там, де більш розумно, то вам ще й дадуть двічі-тричі можливість провернутись. Ну, класична піраміда, класичний ММА, так, то для того, щоб зародити в людини довіру до сервісу, їй дають двічі-тричі заробити на маленьких чеках, на маленьких сумах за рахунок тих грошей, які вже вкрадені в попередніх людей, і доводять людину до якогось великого чеку, і на цьому чеку людину фактично ну, обдурюють, кидають, да, там різним словом можна це назвати, і людина втрачає гроші. От. А якщо брати там, наприклад, великі піраміди з Форекса, да, то там взагалі класика. Тобто там людина втрачає гроші, а далі їй дзвонять і кажуть, що ну так буває, програли, акції пішли не вверх, а вниз.
Пробуй ще.
Спробуй ще. І ну, в мене є клієнт зі Львова, професор і доктор юридичних наук одного з відомих університетів. Людина трошки вже в віці, так, похилого віку, і мала необережність от стикнутися з таким кол-центром. Це ще 2018 чи 2019 рік. Да, 18 рік був вчинено злочин, 19-й відбулися обшуки, там затримали грядку людей. Але суть в тому, що він туди запустив всі заощадження, які в нього були, зібрані за все життя. І це там в районі 70 тисяч доларів, щоб ви розуміли. А потім ще десь тисяч 30 доларів позичив по родичах. І також запустив цю платформу, тому що йому там пообіцяли, що якщо він зараз знову вкладе гроші, то він відіб'є все, що втратив, і ще й заробить в 10 разів більше. І з ним працювали навчені менеджера, тому що навіть частина діалогів є записані на диктофон моїм клієнтом, вже коли він розумів, що все погано. От, і коли ми з юристами, з адвокатами розбирали ці діалоги, там відчувається, що там працювали дійсно професіонали, психологи, які знають, як треба людей обдурювати і ними монополювати.
Маніпулювати.
Так. На що я конкретно рекомендую звертати увагу? Ну, перш за все, треба дивитися, де перебуває офіс. Якщо там для людини це сума вагома, треба приїхати і побачити вживу ту людину, якій ти віддаєш ці кошти. Якщо ви вносите на реквізити фірми або ФОПа, які зареєстровані в Україні, дуже уважно звернути увагу на останню дату реєстрації. Тому що в більшості шахрайських схем оці фірми і ФОПи живуть недовго. Вони живуть там місяць-два. Тобто, якщо ви бачите, наприклад, що той суб'єкт господарювання, на який ви вносите кошти, свіжий, От, він недавно зареєстрований або там недавно відбулася зміна директора, то це перший такий дзвіночок, що з фірмою може бути щось негаразд. В шахрайських схемах зазвичай оці ФОПи, фірми, реквізити відкриваються на підконтрольних суб'єктів. Це люди, ну, яким заплатили там якісь маленькі мізерні гроші для того, щоб вона просто прийшла в банк і відкрила рахунок, яким потім інші люди будуть розпоряджатися. Та? Тому тут і проблема розслідування, і проблема виявлення, тому що цю людину, на яку зареєстрували, з вірогідністю 99% її знайдуть. Але забрати в цієї людини кошти ви не зможете, тому що в неї їх немає.
Тому що це підставна особа.
Да, тому що це підставна особа.
Скажіть, а от, до речі, якщо злочинця безпосередньо, там, замовника чи організатора схеми затримують, чи може він за якоїсь умови уникнути покарання?
Ну тут дивіться, тут насправді <laughs> уникнути, що таке покарання? Покарання – це коли прокурор обвинувачує, адвокат захищає, а суд приймає рішення. І тут все залежить від того, наскільки якісний прокурор, наскільки якісний адвокат і наскільки об'єктивний суд. Наприклад, моя кримінальна справа, в тій, якій я є адвокатом, у 2018 році було вчинено злочин. Справа перебуває зараз в суді, пред'явлено обвинувальні акти людям, але вони вже не в розшуку. Вони не в розшуку і вони вже на волі. Да? Тобто фактично суд їх відпустив, вони просто чекають, це буде виправдовувальний вирок, чи це буде обвинувальний вирок. Ми наполягаємо на тому, щоб це був обвинувальний вирок, тому що ми захищаємо клієнти потерпілих, і ми націлені на те, щоб дійсно, як ви кажете, не просто притягнути людину до відповідальності, а й повернути ті кошти, які фактично в людини були вкрадені. От. А є адвокати, які захищають тих обвинувачених, і вони кажуть, що там злочину немає, тому що ця компанія працювала по контракту з іноземною компанією, вона жодного злочину не вчиняла. Але саме, що погане в цій всій історії, да, що це дуже довго.
Справедливий
Де 18-й рік, і де вже 23-й рік, і ще немає кінця і краю.
5 років.
Так? Але ми все-таки сподіваємося, що ми доб'ємося все-таки справедливості, і мій клієнт зможе повернути ті гроші, які в нього, ну, заволоділи шляхом обману, скажімо так.
Пане Андрію, я вам вдячний за цю розмову. Багато чого стало більш зрозуміло.